Ес Бе У затримала агента Ер Еф, який для зриву контрнаступу Зе Ес У хотів підірвати залізницю на Дніпропетровщині. Ним виявився працівник місцевої станції Укрзалізниці. На початку цього року чоловіка завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. Зрадник збирав інформацію про залізничні маршрути перевезення та місця розвантаження іноземної військової техніки Зе Ес У, яка задіяна у контрнаступальних операціях українських військ. Крім того, ворожий агент фіксував координати залізничних станцій і мостів, через які йде передислокація важкого озброєння і боєприпасів сил оборони. Для виконання завдань агресора він детально знімав об'єкти на камери власного мобільного телефону під час робочих виїздів потягом.
Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для проведення повітряних ударів по регіону. Також російські загарбники розглядали варіант диверсії на об'єктах Укрзалізниці за участі завербованого агента. Таким чином, агресор планував зірвати поставки пального, зброї та боєприпасів для Зе Ес У на південно-східному фронті. Втім, співробітники Ес Бе У своєчасно викрили російського агента, задокументували його злочинні дії та затримали.
Ес Бе У повідомила про підозру двом одеситам, які на замовлення РосТБ знімали фейки про мобілізацію та Києво-Печерську лавру. Один з підозрюваних – колишній оператор Одеського державного телебачення, який після повномасштабного вторгнення почав співпрацювати з російським телеканалом РЕН-ТВ. На замовлення пропагандистів відзняв провокативне відео про перебіг мобілізації в Україні. За вісім тисяч гривень він найняв свого знайомого на роль воєнкома місцевого центру комплектування. Удвох вони створили фейкове відео, яке вийшло у ефірі російського РЕН-ТВ, звідки його підхопили понад двадцять пропагандистських інформресурсів, серед яких і найбільші федеральні телеканали. Також перевіряється причетність оператора до зйомки низки замовних сюжетів щодо подій, пов'язаних із Києво-Печерською лаврою. Обом зловмисникам повідомлено про підозру. Їм загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Служба безпеки України затримала ще одного крота в Зе Ес У, який шпигував за українськими бойовими літаками та бронемашинами «Макс-Про». Зловмисник збирав та передавав агресору локації складів з боєприпасами і паливно-мастильними матеріалами Сил оборони. Для комунікації із Еф Ес Бе використовував месенджер «Телеграм». Співробітники Ес Бе У затримали ворожого поплічника. Ним виявився місцевий житель, який мобілізувався до лав Зе Ес У і проходив службу в одному із гарнізонів на півночі України. Під час обшуків у фігуранта виявлено мобільний телефон із доказами злочинних дій. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Ес Бе У затримала сплячого агента Еф Ес Бе, який готував нові удари Ер Еф по електропідстанціях в п'яти областях України. За вказівкою агресора він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей.
Російський агент повідомляв окупантам про орієнтовну напругу енергооб'єктів, а також рівень їх пошкоджень після ворожих обстрілів. Військові контррозвідники Ес Бе У затримали зловмисника у Харкові під час виконання ним розвідувального завдання Еф Ес Бе. За даними слідства, ворожим поплічником виявився посадовець регіонального підрозділу компанії «Укренерго», який очолював групу з оптимізації та розрахунку втрат електричної енергії. Встановлено, що російська спецслужба завербувала його ще задовго до початку повномасштабного вторгнення і перевела у сплячий режим. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Еф Ес Бе активувала свого агента.
Ес Бе У викрила київську ай ті-компанію, яка намагалася злити росіянам інформацію з електронних систем прифронтової ОВА. Компанія, яка встановлювала програмне забезпечення в держустанові, надала право доступу до баз своїм колегам з тимчасово окупованої частини регіону. Це представники терористичної організації Де Ен Ер, які діяли під виглядом працівників донецької філії компанії. На підставі зібраних доказів затримано одного з керівників столичного підрядника. Також кваліфіковано злочинні дії п'ятьох його спільників із тимчасово окупованого Донецька. Наразі вирішується питання щодо їх притягнення до відповідальності. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Ес Бе У затримала російського інформатора, який хотів зірвати контрудари Зе Ес У. Ворога цікавили координати бойових позицій та маршрути переміщення третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У. Також він повідомляв агресору про локації складів із паливно-мастильними матеріалами та кількістю військових колон сил оборони, які проходять через українські блокпости. Інформатор здійснював передачу відомостей російській спецслужбі під вигаданим іменем через месенджер. За даними слідства, фігурантом є мешканець Костянтинівки Донецької області. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення. Ес Бе У ліквідувала у Дніпрі наркоугруповання, яке діяло під заступництвом місцевих правоохоронців. За даними слідства, діяльність угруповання координували чотири посадовці одного з районних управлінь Нацполіції у Дніпропетровській області. Злочинне угрупування налагодило продаж оптових і роздрібних партій метамфетаміну. Реалізацію психотропів здійснювали через розгалужену мережу наркодилерів на території регіону. Крім цього, зловмисники облаштували стаціонарний пункт зі збуту заборонених речовин в одному з міських Ес Те О. Там клієнтам дозволяли одразу спробувати придбаний товар. Таким чином, організатори наркобізнесу щомісяця одержували більше півтора мільйона гривень прибутку. Під час комплексних заходів із залученням співробітників Це Ес О А Ес Бе У затримано дев'ять учасників злочинної організації, включно зі згаданими правоохоронцями.
У результаті понад тридцяти обшуків за адресами проживання фігурантів, а також у місцях збуту психотропів виявлено понад півсотні підготовлених до продажу сліп-пакетів з метамфетаміном та інші докази злочинів. Наразі затриманим повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до тринадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Громадянин Молдови втратив автомобіль через перевезення контрабандних цигарок. На українсько-молдовському кордоні прикордонники спільно з митниками припинили незаконне переміщення сигарет та позбавили громадянина Молдови транспортного засобу. Під час огляду автомобіля у міжнародному пункті пропуску Росошани спільна оглядова група виявила декілька схованок з тютюновими виробами. Використовуючи конструктивні особливості автівки, сорокавосьмирічний громадянин Молдови приховав незадекларований тютюн у моторному відсіку під панеллю рульової колонки та у порожнині кришки багажника. За попередньою оцінкою, вартість ста дев'яноста пачок сигарет склала три тисячі гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучено мінівен марки Volkswagen дві тисячі другого року випуску вартістю понад двісті тисяч гривень. Щодо порушника складено протокол про порушення митних правил. Незаконно реалізовував гуманітарну допомогу. Правоохоронці затримали директора благодійної організації. двадцятип'ятирічний чоловік організовував продаж медичного одягу, ввезеного до України у вигляді гуманітарної допомоги на загальну вартість понад п'ять мільйонів гривень. Будучи директором однієї із благодійних організацій та маючи доступ до розпорядження допомогою, фігурант організовував її реалізацію. Під час чергового продажу на суму шістсот тисяч гривень правоохоронці його затримали.
В складських приміщеннях, які орендував буковинець, правоохоронці провели санкціоновані обшуки, за результатами яких виявили та вилучили три тисячі шістсот картонних коробок з медичними халатами по п'ятдесят одиниць у кожній, документи щодо діяльності благодійних фондів та оренди складських приміщень, зошити з чорновими записами, мобільні телефони, ноутбук та інші речові докази протиправної діяльності зловмисника.
Вилучають безпілотники у контрабандистів та передають їх підрозділам зе ес у, затримують ухилянтів, які щоразу вигадують усе нові й нові схеми. Роботи у буковинських прикордонників стало в рази більше. У Чернівецькому прикордонному загоні підсумували спільну операцію «Захід двадцять двадцять три». Тривала вона два місяці. Охоронців рубежів підсилювали підрозділи поліції, ес бе у, Нацгвардії та курсанти вишів ем ве ес.
І дозволяють за кілометри виявляти робота як адміністрації, так
Загалом правоохоронці припинили понад тридцять спроб контрабанди, сума якої сягала трьох мільйонів гривень. У правопорушників вилучили близько сорока тисяч пачок цигарок, майже два кілограми наркотичних речовин та понад півсотні боєприпасів. Та не тільки товари вилучали, зловмисники все частіше взялися обладнувати і використовувати безпілотники.
є громадяни, які самотужки виготовляють такі безпілотні літальні апарати і незаконно їх використовують, перетинаючи повітряний простір нашої країни і переміщуючи тютюнові вироби. Такі, відповідно, літальні апарати вилучаються. Є вже у нас хороша практика, коли такі безпілотні літальні апарати передаються нашим бойовим побратимам на схід, на південь нашої держави для, для знищення ворога.
Затримували також порушників державних рубежів. Часто ділянкою зеленого кордону до країн Євросоюзу намагалися пробратися чоловіки призовного віку. Курсанти навчальних закладів системи Ем Ве Ес на рівні із досвідченими прикордонниками несли службу в нарядах. І з їхньою допомогою вдалося затримати близько вісімдесяти ухилянтів, і це третина від загальної кількості порушників. Богдан Гуменюк розповів і про трагічну ситуацію.
Один із чоловіків, який близько трьох діб намагався перетнути кордон, ну, йшов по гірській місцевості, це ще це був квітень місяць, був значний покрив снігу, він просто замерз. Да. І ми вже за допомогою Державної служби з надзвичайних ситуацій, да, рятівників його вже, ну, на жаль, да, мертвого доставляли назад до сім'ї. От.
Нині спільна правоохоронна операція «Захід двадцять двадцять три» завершилася. Та, каже Богдан Гуменюк, загроза протиправних діянь і далі залишається.
На кордоні із Румунією затримали перевізників та посібників, які незаконно переправляли чоловіків через державний рубіж. Охоронці кордону з'ясували, що за певну винагороду троє водіїв та двоє пособників здійснювали незаконний трансфер та супровід ухилянтів до кордону. Чотирьох громадян України, які переправляли сімох військовозобов'язаних чоловіків, затримали. Порушників доставили до прикордонного підрозділу та оформили документи щодо притягнення їх до відповідальності. Водночас один із водіїв втік з місця подій, аби уникнути відповідальності. Тривають заходи щодо його пошуку.
Чоловіки із Рівненщини на двох Бе Ем Ве штурмували українсько-румунський кордон. Упродовж минулої доби на ділянці відділу прикордонної служби «Фальків» затримано дванадцять чоловіків. Охоронці рубежів зупинили два автомобілі Бе Ем Ве, у яких перебувало десять мешканців Рівненської області. Під виглядом туристів чоловіки призовного віку прямували до держкордону. За кілька годин ще двоє таких туристів намагалися пройти пішки в обхід контрольного посту. На усіх затриманих прикордонники склали адмінпротоколи. А двом водіям, які перевозили ухилянтів, загрожує кримінальна відповідальність.
Запакував автомобіль куривом та віз до Румунії. Так позбувся всього. Прикордонники виявили таємний сховок із тридцяти п'ятьма ящиками цигарок у мікроавтобусі іноземця. На українсько-румунському кордоні громадянина Румунії позбавили автомобіля «Мерседес-Бенц», яким водій намагався потай провести підакцизні цигарки.
шістдесятирічний чоловік обладнав додаткову стінку у багажному відділенні автівки. Доступ до тайника став можливим тільки після демонтажу полиці для речей у кабіні транспортного засобу. За результатами огляду охоронці кордону вилучило більш як сімнадцять з половиною тисяч пачок сигарет. За попередньою оцінкою, вартість яких складає майже сімсот тисяч гривень. Також вилучено мікроавтобус дві тисячі тринадцятого року випуску вартістю п'ятсот тисяч гривень. Щодо порушника складено протокол про порушення митних правил. На Буковині поліцейські розслідують Д Т П із смертельним наслідком. У Чернівцях внаслідок наїзду вантажівки на велосипедиста тридцятитрьохрічний місцевий житель отримав тілесні ушкодження та помер на місці подій. Тіло загиблого поліцейські направили на судово-медичну експертизу. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Підприємницю з Буковини підозрюють у розкраданні державних коштів. сорокатрьохрічна уродженка Дніпропетровщини внесла неправдиву інформацію до офіційних документів та, зловживаючи службовим становищем, заволоділа бюджетними грішми. Жінка вписала в акти виконаних ремонтно-будівельних робіт більший об'єм проведеного ремонту та вказала завищені ціни будівельних матеріалів. Згідно з висновком експерта, сума невідповідностей між обсягами та вартістю фактичних робіт у приміщеннях складає майже чотириста тисяч гривень. Досудове розслідування триває.